Так гидко воняє піською, це просто капець.
Діло пахне пісюнами.
Всім привіт! Як ви можете побачити, ану розвернись.
Давай.
Льоша з байкпакінгом. <laughs> В простонароді просто з рюкзаком, з баулом. А це означає, що ми сьогодні у суботнішній ранок, зараз 8 година, для нас це тупо дуже рано, виїжджаємо у одне прикольне місце і будемо готувати сендвіч. Але сендвіч не простий, а з кров'янкою. Oh my God, я ніколи не їла кров'янку.
А я її їв колись в 11 років, може, чи в 12, хер я знаю.
Що це буде?
Все, погнали.
Спереду їде Льоша, зараз покажу його рюкзак напиханий доверху. Йому, напевно, важко. Мені також важко, я за нього дуже переживаю.
Сьогодні ми вибрались трошечки раніше, ніж зазвичай. Виїхали о 8 ранку. Ми їдемо готувати сендвіч незвичайний. Сендвіч з кров'яною ковбасою, або її, як її називають, кров'янка. Ви не, блядь, що представляєте?
Ви навіть не уявляєте.
Ви навіть не уявляєте, як складно нам було його знайти. Ми його шукали, ну не його сендвіч, а саму кров'янку. Ми її шукали тупо 2 дня. Катя одну купила десь на ринку, вона оказалась просрочена. Це взагалі тупо жесть. Тому нам екстрено треба було шукати ще одну. Ну, коротше, запутана історія, поїхали скоріш готувати.
Нормально. А как, что тут случилось у тебя? Ну, ничего страшного. Все падают, бывает. Короче, все ніяк не можу зняти вам відео, як Катя падає. Отам уже ще раз впала. Ну, можливо, кадри з екшена будуть, побачите. Але капець. Треба тренуватися, бляха.
Я щось не дуже зрозуміла, чого тут, біля Труханівського острова, так багато машин вранці. Я гадала, що, ну, типу, буде менше людей. Але ми бачили, як тут переодягаються бігуни. І так прикольно, що в нас така спортивна нація. Льоша каже, ні, я піду пішком. У мене такий баул тяжкий. Поїхав. Чуєш?
Що?
Ми як додіки з тобою.
Чого?
Тут стільки бігунів, спортсменів, якийсь спортивний клуб.
Так ми теж бігуни.
І ми такі з рюкзачком їдемо на сніданок.
Туристи.
<laughs> Да, туристи.
Турист.
Їдемо 3 вареники в час. Вітер дуже сильний.
Ну,
Щось нам сьогодні з цим вітром.
не щастить.
Він зустрічний, і ми вже такі втомлені, ще не снідавши. Сил взагалі немає. Може, ми щось не так робимо, може, треба було хоча б бананчик якийсь з'їсти.
Може, треба було в церкву сходити?
При чому тут церква?
Ну, за що нам такі гріхи?
Ах, господи, Олексій.
Наказання.
Що за богохульство?
Покарання таке.
Коли вступила в лайно якесь. Єле терла. Це гревел, детка.
От на що воно мені надо? Друзі і не друзі, і ті противні людішки, котрі пишуть всякі дебільні коментарі. Ми доїхали до нашої локації. Ми не одні такі розумні, тут ще поруч з нами дівчата. Ось, але, мабуть, багато хто з вас тут був, а багато хто не був. І ми вам хочемо показати, є така качеля і ось такі
Ми вам хочемо показати.
ці во. Що я в шоломі сижу?
Бо перше за все ти за безпеку.
Сьогодні в нас повар буде Олексій.
О, прикольно, це ми домовились тільки що.
Так.
Я <laughs> про це тільки що дізнався, що ми домовились.
<laughs> Не розказуй.
Ага.
Ми ще неділю назад з тобою домовились.
Ага.
Це він так завоняв. Піська якоюсь, да?
Піськой не митой.
Фу. Оу. Да.
Да. Сейчас будем разжигать, блядь, півгода.
Може, воно не працює. І тому воняє піською.
Ти будеш горіть, блядь.
Ти гориш?
Well, well, well.
Вел-вел-вел, і воно пахне, не горить нічого вообще. Шляпа, блядь. Сейчас ми будемо так його поджигати.
О, бачиш, як тільки я.
Ага.
<laughs>
Моє багаття виглядає отак. Чому мені подобаються більш брикети? Тому що брикети працюють як плитка. Ну, типу, якщо ви їх собі поклали, вони розгорілися. Десь, я думаю, годинку-дві вони вам будуть давати такий жар, як на плиті на сковородці.
Розповідай, що тут в тебе?
<clears throat> Поки готується наша кава в нашому новому пальничку. Ха-ха!
Ти як ТВ-магазин зараз.
Ми розвели багаття, готуємо каву. І що нам треба зробити сьогодні? У нас є чіабата, ковбаса, кров'яночка, гриби ерінги, цибулевий конфітюр.
Це не конфітюр.
Це смажена цибулька.
Конфітюр – це варення. Це цибуля фрі.
Це цибуля фрі.
Покеш. Конфітюр. Сам ти конфітюр.
Конфітюр. Оу. А пахне як. Огірочки. Тут у нас крем-сир.
Натурал.
Натурал. Він натурал, і я також натурал. Якщо ви натурал, теж пишіть в коментах, якщо ви натурал. Олія, білий хрін, солодка гірчиця. Все. Да, тут більш нічого нема. Бачите? Дуже все просто. Покажу вам новенький мангальчик, який ми купили. Бо у нас була сітка. От, була сітка стара, така, знаєте, з АТБ чи сільпо. Ми її в сільпо колись купили за 100 гривень ту сітку. Вона у нас відпрацювала 4 роки, вона вже така ржава, ми її сьогодні викинули. Так от, купили мангальчик. Ну, не мангальчик, а сітка. Решітка. От, решітка. Зараз я вам покажу, яка вона.
Ось така рішоточка з нержавієчки. Нова. Ще не бачила ні одного куска м'яса. А тим паче кров'янки. Я думаю, будь-яка решітка ніколи в житті кров'янку не бачила, але це буде перша. От, така решіточка, і до неї в комплекті йдуть такі дві ніжки. Їх можна поставити, і це буде типу як маленький такий підставка для решітки, як мангал. Іди сюди, друга. Пальничок нормально працює. Дома ми тестили, там щось було більше 10 хвилин. Тут не пройшло і 5 хвилин, вже все парує, вже зараз будемо пити каву. Зараз отак от виглядає зібрана рішоточка наша, яка буде стояти на вогне. Я вимикаю. Розпаковую наші дріпи.
Так, що ти будеш? Зелений чай, виноград, зелене яблуко, шипшина, чорний чай? Дуже смачно.
Я буду там, де слива.
Інжир, зелене яблуко, слива, шоколад.
Я буду там, де слива.
Тоді тобі ось ця кружка.
Відкривай. Став в кружки.
Я запуталась. А, ось так. Це моє. Отак.
Відірви зверху носик, open.
Всього.
О. Кава, кава.
Чпонькс. Нам для рецепту замість соусу потрібна така намазка, яка в себе включає крем-сир, ось цей, і де він? І ось цей білий хрін. Намазка та мішається, але ось ці от тучі, які можна побачити, О, я сподіваюся, що доща не буде, тому що сьогодні по прогнозу не мало бути доща. І ми виїхали так рано. Чому? Тому що нас сьогодні покликали ще на день народження. І ми тому приїхали сюди швиденько поснідати і далі їдемо на день народження, також на альтанки. <laughs> Якщо почнеться дощ, це буде взагалі не дуже прикольно. Цей крем-сир додає такої ніжності, а хрон такої жорсткості. Клас. Дуже прикольне поєднання. Я гадаю, що його можна спокійно використовувати, якщо ви там їсте, не знаю, якусь там, що ви їсте, сало, наприклад.
Що ви їсте? Напишіть в коментарях, що ви їсте.
<laughs> Якесь сало. Або з якимось там грильовими ковбасками. Це буде топчик.
Топчик.
Історія про кров'янку. Дав мені завдання Льоша з'їздить за кров'янкою. Я така думаю, поїду на лісовий ринок, на цей базар чортов. Я туди поїхала, приїхала, підходжу до продавчині, питаю, є кров'янка? Каже, є. Я така, ну добре, там, скільки коштує, покажіть, дайте маленький кусочок, ля-ля-ля та поля. Я питаю, вона свіжа? Вона каже, так, свіжа, в мене дівчата беруть на обід. Я думаю, які в сраку дівчата? Мені взагалі не цікаво, які це дівчата. Ну, думаю, ну раз хтось бере її, ну, добре, типа, давайте. Вона каже, вчора тільки був новий завоз. Я людина, яка дуже вірить і довіряє людям, напевно, не треба так робити. Заплатила за цю кров'янку, дивлюсь, вона в заводській упаковці, в цьому вакуумі є штрих-кодик, де написан склад, <coughs> і там повинен же бути срок придатності. Я взяла цю ковбасу, йду така довольна до машини, йду її мотиляю. Сідаю в машину, цікаво мені стало, з чого ця кров'янка, бо я її ніколи в житті не їла, взагалі ніколи не куштувала, хоча гречку я обожнюю. Ось, і дивлюся на цю кров'янку, читаю склад, ну, не зовсім зрозуміло, думаю, нічого страшного, типу, раз попробувати, скуштувати, буде норм.
Питаюсь знайти срок придатності, а його немає. Там, де він є, я, напевно, фотографію чи відео зараз додам. Там, де є срок придатності, отак от цей уголочок відірваний. Я думаю, бляха-муха. Положила в холодильник, пішла далі по своїм справам. Льоша ввечері приходить додому, дивиться на цю кров'янку, а вона вже в цьому вакуумі аж вздулась. Я така думаю, нам потрібно срочно в магазин за другою кров'янкою. Пішли ми ввечері гуляти з собакою. Ось, зайшли в Новус і купили оцю гарнюню. Так що, сподіваюсь, вона буде нормальна. Кажу Льоші, що та решітка дуже високо над вогнищем. Треба тепер знайти камінчики. А хто пішов шукати камінчики? Of course, it's me, Катерина. Блін, я знайшла, але це кусок. <laughs> А, він легенький. О, супер. Помогите.
Молодець, нашла колоду.
А? Можу, коли хочу. І що в нас тепер виходить? Тепер в нас все буде смажитися.
Да, сподіваюсь. Ну, менша висота має бути хорошо. Хлопці, цей, дивіться, тут он там дівчатка. Дівчатки. Ну, не цей парень, а там он дівчатка. Тому, якщо шукаєте собі дівчат на велосипедах, то, будь ласка, є локація, де вони обітають. А тим часом.
Офігенно, тобі дуже сподобається.
Да, ти гадаєш?
Да. Давай. Не зжимай її сильно.
Що і боляче?
Давай. Та всю в рот закидуй. Ну. І що, страшно?
Ні.
Угу, смачно?
Да, прикольно.
Конечно.
Та не дивись на нього, їж його.
Гостро. Хріново. З хріном. Дуже смачно. Грибочок такий фактурний.
Мій маленький. Ну,
Давай, маленький. Ну. Поїхали.
такі, кажеться, що це таргани торчать. <laughs> Почну з них же.
О. Food porn.
Я грязна, да?
Ага.
Блін.
<laughs> Брудна дівчисько. Брудне дівчисько.
Блін, мені це набагато більше подобається, ніж піта.
Чим то, що ми їли з сосисками? Звісно, це ж кров'янка. Кров'янка плюс 100 в карму.
До речі, якщо ви не бачили наш відос, там, де ми їли сосиски, де сосіс, то ви можете його от сюди тицнути. Я сподіваюся, Льоша не забуде.
Не забуде, Льоша.
<laughs> Але це... Блін, я не думала, що я дуже грязна.
Ненормально. Ти де?
Да, ти теж, у тебе теж усі грязні.
Розказуй. Ла-ла-ла.
Я не мала навіть уявлення, що кров'янка така вкусна. Все, ми будемо її тепер купляти і їсти на сніданок, обід і вечерю.
Ні.
Що хотів додати, що це найсмачніша їжа, яку я їв о 11:27.
А як же мої сніданки?
Ну, ми на сніданки тут не їли, подивіться. Благодать. М? Оце звук Ісуса. Коротше, зніми мене ще, будь ласка.
Да що ти хочеш?
Що я хотів сказати? Якщо ви любите хрен, це для вас. Якщо ви любите, в принципі, будь-яку ковбасу, якщо ви любите гречку і м'ясо, то це, типа, два в одному. І воно, знаєте, таке, типа, гостре, але так, типа, просто каже, я чуть-чуть гостре, чуть-чуть гостре, нормально. Але, ну, типа, не пече. Знаєте, іноді хріном намажеш, типа, бутерброд з салом, то там аж, типа, сльози течуть. Зараз тут прям вообще класно. Тому попробуйте вдома зробити. Кров'янку можна і на сковородці пожарити. Це все просто ми для контента. <laughs>
Боже,
Ой, друзі, що я вам можу сказати? Виїжджайте, готуйте. Це дуже легко, дуже просто. Місця для цього є. Головне, щоб була можливість, бажання і натхнення. Тому ми будемо доїдати, потрошку завершувати, складати все це причандалі.
скажіть мені, будь ласка, дівчата, якщо є тут такі дівчата, у вас також завжди так, що ваш чоловік або хлопець знає, що ви не з'їсте цілу порцію і ходить як акула, очікує, коли ти йому скажеш це жадане слово «на, тримай, доїж за мене, бо я більше не можу». Киця, доїж, будь ласка, я вже не можу.
Як це важко. А потім кажуть, що ми більше їмо. Угу. Бо ви нам все здаєте.
Ой, не жалійся. Велик купила, а їздить не купила. Моє сьогоднішнє падіння. Молодець, Катя. Ми вже майже зібрались, але в мене питання. Коли ми будемо з Льошею їздити, коли буде нарешті вже тепло і не буде дути вітер? Бо що сьогодні дуже сильний вітер.
10 метрів в секунду. Це просто халепа якась. Холодно. Коли буде вже тепло і сонечко буде світить, скажіть мені.
Тут от сидить ворона зверху. І вона ошивається постійно над нашим мангалом, який отам от був. Ми його потушили. І вона щось літає, літає, хоче постійно щось вкрасти. Літала, ми тільки, тільки відвертаємося, вона вже щось уже рядишком там знизу повзає. Тому будьте обережні з цими воронами, вони коварні якісь дівки. Он, дивись, опа!
Воно розбереться, пішли.
Сюди. Ну що, друзі, дякуємо, що подивились це відео. Ставте лайки, ставте дизлайки, підтримуйте український контент, україномовний YouTube. Підтримуйте нас, підтримуйте воїнів ЗСУ, які борються за нашу свободу. Все, друзі, тривога закінчилась і відео це теж закінчилось. Давайте, бувайте до наступних відео. Па-па!
Па-па!